Коли у грудні Disney опублікував перший трейлер до нової кіноадаптації, за місяць він зібрав майже 1 мільйон дизлайків і лише близько 40 тисяч лайків. Вже тоді фільм почали критикувати за все – від кастингу до костюмів та зачісок. З усіх екранізацій Білосніжки найказковіші костюми можна побачити у Білосніжці «Помста гномів». Для діснеївського ремейку над костюмами працювала Сенді Пауелл, яка до цього вже співпрацювала зі студією над ремейком Попелюшки, і там вона створила дійсно неймовірні і шикарні сукні та вбрання для героїв. Однак вже з перших промо-фото у мережі розкритикували зовнішній вигляд Білосніжки. Зачіску Рейчел Зеглер порівнювали із зачіскою лорда Фаркуада зі Шрека, а культову сукню Білосніжки з дитячими сукнями. На мою думку, на початку фільму костюми та зачіски героїв виглядають доволі непогано, а деякі навіть красиво. Але коли приходить черга відомої сукні з жовтою спідницею та синім верхом, то вона дійсно виглядає якось штучно і дешево. При цьому я була приємно здивована багатьма образами злої королеви, які дійсно виглядають так витончено і підкреслюють її зловісну ауру. Існує версія, що на такому спрощеному дизайні суконь героїнь наполягли самі представники Діснея, бо Сенді Пауелл відома тим, що вона вміє створювати розкішні костюми та образи. І припускається, що Disney хотіли, щоб персонажки у фільмі були більше схожі на свої мультяшні версії, щоб було легше продавати іграшки та інший мерч.